Представляю вам нову рубрику на моєму каналі ARTA. Це буде гороскоп на кожні десять днів місяця. Розпочнемо з перших днів серпня. Тож, опишу вам загальну картину простору цих днів. перше серпня. Впевненість, мотивація, прояв вольових якостей, подолання підсвідомих страхів. Люди більш налаштовані на вирішення проблем, які підривають емоційну стійкість. Важливо приймати рішення зважено, уникаючи занадто великої імпульсивності, без метушні. друге серпня. Це день емоційної стабільності та дисципліни. Людям властиво приймати успішні рішення та займатися вирішенням практичних питань та реалізації практичних завдань. Оптимізм і бажання зростання та розширення. Угоди та контракти, підписані цього дня, принесуть успіх та реалізуються. Хороший день для роботи над складними завданнями та проектами. третє серпня. Вдалий день для творчості, медитації та духовних практик, можливі емоційні та духовні осяяння. Звертайте увагу на естетику та гармонію у спілкуванні, можливі любовні пригоди, вдалий день та сприятливі можливості у сфері відносин та фінансів. Енергія та оптимізм сприяють активним діям та розширенню можливостей, успіхів у спорті та фізичній активності. четвертого та п'ятого серпня. Привіт, молодик! Початок нового місячного циклу. Відмінний час для нових проєктів, постановки цілей та планування. Енергія молодика сприяє оновленню та зародженню нових ідей. Вдалий час для медитації та внутрішньої роботи, спрямованої на звільнення негативних установок. шостого серпня навчання та подорожі будуть мати сильний вплив на емоційність та інтелектуальне розуміння дійсності. Хороший день для спілкування, переговорів та написання. Можуть з'явитися нові ідеї та рішення, можливі успіхи у професійному та особистому житті завдяки вдачі та підтримці, сміливості та впевненості. сьомого серпня буде велике бажання створювати гармонію у почуттях та стосунках, сприятливий час для романтичних зустрічей, творчості та соціальних взаємин. восьме серпня. Можливі складнощі у сприйнятті змін та адаптації до нових умов. Необхідно бути обережним у спілкуванні, щоб уникнути обману чи самообману. Можлива емоційна напруга або конфлікти з самим собою. Необхідна робота над внутрішніми демонами. Подолання цих складнощів створить гарний фундамент для особистого зростання та успіх у справах. Енергійність сприяє ясності думки та рішучості. Дійте, будьте ініціативними та цілеспрямованими. Це створить емоційну стійкість і буде мати великий вплив на досягнення ваших цілей.
Тож буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Діліться у коментарях своїми асоціаціями, враженнями, які барви підсвідомості ви відчули після прослуханого. Особисто у мене це колір синьо-жовто-фіолетовий. Це колір